Вітаю, Миколаїв, 30 травня, 24 рік. Сьогодні у нас на огляді буде наша актинидія. І не одна, а всі. Ось відразу показуємо. Бачите, оце вже наші міні-ківі. Міні-ківі, актинидія, яка зав'язалася. Ось так вони гарно зав'язуються. Росте у нас це невідомий кущ, ми купували як актинидію там на миколаївських ринках, як я завжди казав. Це таке на миколаївських ринках підсунуть, що хочеш. Назву будь-яку придумають, так як у нас із жимолостю київська крупноплідна. А ось бачимо чоловічі. Чоловічі, у нас тут чоловічий саджанець посаджений поруч, ось 2 метри відстань. Цьому саджанці актинидії вже 4 роки, п'ятий рік. І так само і цьому саджанцю. Бачимо, чоловічі квітки відквітли, і вони свою, як кажуть, хлопчики попрацювали і все добре. Ось бачимо, як гарно зав'язується актинидія. Хлопчики попрацювали, в нас тут ще ростуть ще ось, що тут у нас? Пурпурова. У нас це другий рік, ось тут вегетації у нас саме ми її, є відео, як ми формуємо, як правильно формувати. Бачимо, вона пішла, пурпурова дала менші прирости в минулому році. А київська великоплідна дуже гарні прирости дала, і в цьому році ми вже скуштуємо. Це третій рік саджанцю. Бачимо, ось ми бачимо дійсно, що вони великі. Ну, мабуть, будуть великі. Не наскільки великі, як ківі, але маємо, що маємо. Так що ось такий стан, як я вже показував, як ми обрізаємо, як ми формуємо, як все. Ось знову пішов, бачимо, ось молодий пагін, з якого ми будемо знову формувати свою ліану. І отак ми будемо оновлювати. Ось пагін перший рік вегетації, ось пагін на другий рік вегетації, який ми лишили. І це ось третій. Потім буде це вирізатися і будемо ми їх так замінювати. Так краще. Цьогорічний пагін ось виріс вже на 1,5 метри за цей рік. А минулорічний ось він пішов, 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 він заплів повністю нам ліану і вже дав в цьому році, бачимо. Це за один рік. Тож, заходьте на списки відтворення актинидії, дивіться, як ми обрізаємо, як ми формуємо. Тут у нас посаджені в цьому році нові сорти. Кенсі Ред.
VKF. До речі, йдемо, мульча обов'язково. Обов'язково мульча під ліані. І джамбо. Це ми купували в Лірніченка. Є така людина, яка займається, навіть у нього ківі росте і є свої сорти ківі. Мульча, я ж кажу, обов'язково коріння поверхневе. Мульча обов'язково для того, щоб зберегти вологу і щоб у вас рости і якісь отримати результати. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Кому сподобалося, підтримайте вподобайкою, напишіть коментар, слідкуйте, вирощуйте і буде все добре. Дякуємо воїнам за змогу працювати на землі.